І з вересня у школах почнуть працювати офіцери служби освітньої безпеки. Про це йдеться в телеграмі МВС України за 15 серпня. Яка мета нововведення і чим займатимуться офіцери служби освітньої безпеки? Дізнаємося у заступниці міністра внутрішніх справ Катерини Павліченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, вітаю.
Доброго дня.
А розкажіть, будь ласка, який основний функціонал і основне завдання буде в цих офіцерів, оскільки про охорону чи поліцейських в школі вже неодноразово ми чули, і тривожні кнопки є, чи кнопки безпеки, але все-таки це вже щось нове і додаткові заходи безпеки, скажімо так, для школярів з 1 вересня. Розкажіть, будь ласка, чому вирішили прийняти таке рішення?
Ну, перш за все, хочу повідомити, що інспектори служби освітньої безпеки, розпочинаючи вже зі вчора, почали свою роботу в 763 закладах середньої освіти. Це ті поліцейські, які пройшли відбір, навчання і вже починають готуватися до нового навчального року і проводять підготовчу роботу до 1 вересня. Вони, зокрема, переглядають паспорти безпеки закладів освіти, оновлюють їх. Але тут хотіла би наголосити на тому, що такі поліцейські служби освітньої безпеки, вони будуть виконувати кілька функцій. І це не тільки правоохоронна, яку ви назвали, зокрема по підтримці правопорядку, попередження правопорушень. Це також і наставницька функція, і просвітницька. Просвітницька функція, зокрема, полягає в тому, що вони будуть брати участь у освітніх закладах, пояснювати дітям правила безпечної поведінки, формувати культуру взагалі безпеки в різних ситуаціях, проводити певні лекції, тренінги з усіма учасниками освітнього процесу, тобто як з самими учнями, так і з батьківською громадою, так і з педагогічною радою. Також вони будуть виконувати наставницьку функцію, тобто передбачається, що вони стануть такими, як прикладом для учнів, тобто будуть працювати з учнями через наставництво, допомагати їм у вирішенні конфліктних ситуацій, які виникають чи то в школі, чи то поза школою. Ну, тобто ми говоримо про те, що це буде такий комплекс функцій, які будуть виконувати поліцейські в закладах освіти. В кожному конкретному закладі буде свій поліцейський, який буде перебувати там на постійній основі і, відповідно, пройшов ретельне навчання та відбір перед тим, як працювати і бути закріплений за тією чи іншою школою.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, а хто за це все платитиме? Тобто набрали додатково майже 1000 поліцейських, щоб вони працювали лише в школах, чи це вже із тих працівників, які були у структурі МВС, і зараз вони просто перепрофілюються на роботу в школах?
Фінансування здійснюється в межах бюджету Національної поліції. Ці поліцейські, які вже заступили на роботу в 763 школи, тут є і ті, які вже раніше були поліцейськими, і ті, які виявили бажання і прийшли на службу тільки зараз, нещодавно, але, як я вже зазначила, пройшли відповідний набір та навчання саме по роботі з дітьми і по роботі в закладах середньої освіти.
Угу.
Також хочу повідомити, що до кінця цього року ми плануємо, що кількість таких поліцейських зросте до 2000, але разом з тим ми розуміємо, що в тих школах, де наразі поліцейських немає, ці школи не залишаться без поліцейської присутності. Національною поліцією вже дано відповідно доручення, розпорядження, щоб екіпажі поліції були наближені до шкіл під час навчального року з 1 вересня. Крім того, є школи, в яких працюють ювенальні поліцейські, шкільні офіцери поліції, але поки що не на постійній основі. Служба освітньої безпеки відрізняється тим, що це поліцейський, який закріплений на постійній основі за однією школою.
В одній школі буде працювати один поліцейський, чи це буде якось позмінно?
Навіть в сільській маленькій?
Так, навіть в сільських школах, які працюють в форматі офлайн або в змішаному форматі. Звісно, що будемо дивитися відносно кількості учнів. Якщо це прям будуть зовсім невеличкі школи, то, можливо, там поліцейські служби освітньої безпеки з'являться не найближчим часом, а трошки згодом, тому що є певна така пріоритизація, так би мовити.
Угу.
Перш за все, ми дивимося на те, як школи наближені.
Так, розуміємо, що все залежить від величини школи і також кількості дітей. Перепрошуємо, трохи замало ефірного часу. Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.